Це "Ранок вдома", і сьогодні у Всеукраїнський день бібліотек поговоримо про незвичайний проєкт для наших захисників.
Угу. Тема нашої бесіди – веб-версія бібліотеки тактичних і практичних знань для військових Зе Ес У. Міжнародна організація The Mozart Group спільно з командою агентства комунікацій «PROVID» вирішили розширити доступ до життєво важливої інформації для наших воїнів.
І ми їм дуже за це вдячні. Я зустріну гостя. Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Вітаємо в студії керуючого директора агентства «PROVID» Юрія Думу. Добрий день, добрий ранок.
Добрий день. Радий вас бачити. Дякую.
Навзаєм.
Веб-версія бібліотеки тактичних і практичних занять для військових Зе Ес У. Насправді, ну, е, мабуть, українці про таке взагалі вперше чують, про таку, власне, бібліотеку. Поясніть, будь ласка, що це і як це працює?
Е, ну, варто, варто розпочати перш за все з того, що клієнтом чи замовником цієї бібліотеки був е, саме The Mozart Group. Це міжнародна е, організація, яка займається допомогою військовим, яка об'єднує в, е, в собі ветеранів військової справи, які пройшли, зазвичай це міжнародні спеціалісти, які пройшли не одну гарячу точку. І е, вони роблять і тренування для військових, і допомагають, е, забезпечують обладнання, і багато-багато чого іншого. Тож вони виступили замовником для нас, для агенції PROVID. Вони попросили нас створити application, бібліотеку, в якій об'єднали би знання не тільки української військової справи, а, власне, міжнародного, міжнародної знання. І, власне, так створився проєкт, і ми розпочали, перш за все, з веб-версії. Після цього ми вже зробили версію для Android і зараз завершуємо для iPhone, iOS.
Е, ось мені цікаво, який спектр інформації там знаходиться? Тактичний, ми казали, і який ще?
І практичний.
Ой, там
Практичний. От який спектр інформації, що там людина військова може знайти, коли вона зайде?
це, це найголовніша штука, тому що книжок чи знань дуже багато про військову справу, і ми знаємо, що радянських підручників безліч.
Так. Так.
Але питання в тому, що це, ця бібліотека зараз об'єднує світові знання сучасної армії.
І саме досвід.
Це дуже важливо, тому що всі люди в The Mozart Group – це бувші військові, вони були в конфліктах, це не теоретики, вони знають, що саме може працювати в, в, в військовій справі, що, що важливо знати українцям.
М.
Тут важлива ще співпраця з самими військовими, тому що Наші спеціалісти чи спеціалісти The Mozart Group, вони проводять реально тренінги для військових. Тим самим вони розуміють, що потрібно саме зараз. Вони отримують цей фідбек від, від військових, і після цього вони адаптують програму оцих знань в бібліотеці саме під потреби української армії. Тобто, ну, це максимально адаптовано під, під потреби зараз армії.
Прикольно. Прикольно.
А де можна знайти цю бібліотеку? Це сайт якийсь чи як її шукати?
Це, перш за все, сайт, і це з того, що, що ми почали, це ті ем джі тренінг орг точка ю а і application ті ем джі Training – це, власне, застосунок, який можна зараз знайти в Android-маркеті, і згодом можна буде в Apple Store знайти.
Угу.
Важливий момент – ми не обмежували доступ, тому що під час воєнних дій ми не маємо обирати, кому читати, кому не читати.
Угу.
Єдине обмеження – це все українською мовою.
Угу.
М.
Тобто ми розуміємо, що саме українці можуть нормально розуміти те, що там е, написано. А це єдине обмеження, яке є. Там є секретні е, підроз... е, підрозділи.
О! <laughs>
Те. Це дуже важливо. Там є е, розділ «Паляниця», куди є доступ лише за паролем.
Це типу як за допомогою там лампочки і капця зробити летальну зброю?
Це, до речі, відкрита інформація. <laughs> Ви можете там зайти в розділ «Вибухівка» і почитати дуже-дуже цікаві матеріали.
Так? Прикольно. М.
Чому це важливо не обмежувати доступ? Тому що якомога більша кількість людей ми хотіли охопити. І, власне, під час воєнних дій ми не хочемо обмежувати доступ до такої інформації. Нам здається, це важливо.
Мгм. Які там ще є розділи? Є е, секретний, є е, про вибухівку.
Я би з нього не, не розпочинав, я би е, розпочав, наприклад, з розділу зброї, де е, міститься м, інформація про те, як користуватися тою чи іншою зброєю.
Ага. Так.
Там є м, м, е, інструкції до того, як користуватися тою зброєю, яку постачають нам міжнародні партнери. І ми слідкуємо за тим, щоб інформація постійно оновлювалась. Тож е, там є е, інформація, наприклад, по користуванню ен ел а чи е, Джавеліном, чи будь-яких інших. Ну, досить корисна в сучасних умовах для простих людей інформація.
Сто відсотків.
Потім тактичний розділ, він об'єднує в собі інформацію щодо тактичних е, навчань, наприклад, зна-, е, певна, певні знаки НАТО або інформація, як обороняти міста, тактичні, дуже важливі для військових інформація.
Мгм.
Але здебільшого це інформація міжнародних сучасних армій, не радянського зразка, і це дуже важливо.
Мгм. Мгм.
Також окремий розділ про медицину, це зрозуміло, і вибухівка, куди я вас вже направляв. <laughs> Тут є дуже важлива інформація про те, як створювати вибухівку, з яких, ну, вибухівку або коктейль Молотова, такі речі, які, можливо, знадобляться. Бібліотека має бути легкою в скачуванні і легкою в користуванні. Чому з'явився, наприклад, застосунок Android? Тому що ми розуміємо, що для військових на, на нулі потрібен доступ офлайн. Тобто, коли немає інтернету, ви можете подивитися application досить зручно.
Мгм.
Можна, в принципі, зберегти інформацію або сказати, оце додати в обране.
Угу.
І тоді повернутися до цієї інформації, якщо це потрібно.
Коли буде можливість чи потреба.
Так, так, ну, так.
Так, а скажіть мені ще, будь ласка, як а, західні спеціалісти, а, дивлячись на наших хлопців, вони їх оцінюють, із Зе Ес У саме, з тим, що вони зараз роблять на фронті, що вони кажуть?
Вони досить сильно вражені тим, як українська армія протистоїть ворогу. Власне, вони дуже вражені натхненням, з яким українці вивчають матеріал. Вони кажуть, насправді, головна штука, на яку вони впливають чи можуть впливати, як The Mozart Group, це про навчання, про освіту, тому що ми розуміємо, що кількість військових дуже сильно збільшилася і не, не, нема е, постійної можливості навчати людей.
Мгм.
Е, і е, ці навчальні матеріали, які були раніше, це радянські підручники. Дуже класно, але по ним, по тим підручникам вчаться і російські військові. Тож стандарти НАТО, якісь тактичні сучасні рішення дуже важливі в українській армії зараз. Що кажуть хлопці з The Mozart Group?
Мгм.
Вони, власне, вражені тим, тим, як люди, як вони самовіддано, українські військові, як вони самовіддано готові захищати українську державу.
Дякуємо, дякуємо вам за те, що ви робите.
А, про веб-версію бібліотеки тактичних і практичних знань а, для військових Зе Ес У ми спілкувалися з керуючим директором агентства «PROVID» Юрієм Думою. Дякуємо.
Дуже вам дякую.
Дозвольте, вас проведу.
А ранок вдома триває. Вітаємо всіх, хто долучився до нас тільки зараз.